І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, як завжди, Igor MGT. І сьогодні ми будемо цілий відос зносити 0 урона. Просто 0. Тільки можемо банки добувати. Поїхали в перший раунд. А за мій вибір, я хочу тімлюсь, не хочу не тімлюсь. Зараз я побачив, що в нас проти нас є Едгари. Я граю зараз за Едгара, буде інтересно, мене хтось буде боятися чи ні. А потім під кінець підрахую, скільки я пішов в мінус, скільки я пішов в плюс по кубкам. Є, мені вже вийшло затімитись зі 8 біт. Забув про це, як він називається. Думав скін назвати, ну не пам'ятаю. А ви обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на цей канал. Сьогодні цілий відос граю без 0 урона. Пробую зі всіма затімитись, можу пограти просто в кустах. Ну він вон, вон, вон. Він хотів вдарити, в нього є ульта, так що страшненько трошки. Він 8 біта, ні, 8 біта, 8 біт. Я ж нічого навіть зробити не можу проти нього. Йому повезло. Нічого страшного, якщо не я накажу, тоді судьба. Треба попробувати з ним потімитись. Дінамайк, Дінамайк. Блін, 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 хотів налякати і програв. Але я все рівно з нуль урона наніс і зайняв третє місце. Ще є плюс очки опыта получив. Це взагалі крутецько. 75 тих кредитів получив. Це дуже дивно якось працює. Ти виграв і тобі дали кредит. <laughs> Ну ладно, в житті би так би працювало, було б дуже погано. А так то тільки в грі. <clears throat> Ого, в нас тут шельок. Надо піти затімитись сразу зі боковим типом. Ай, все, я поняв, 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 де я відійду. Ну йой. Якщо він мене буде преслідувати цілу катку, то все, то габела. Треба може затімитись зі шелькою. Їдь, їдь. Ну, ай. Аха. Бляха, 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 бляха. Бляшанка. Треба добити баночку, щоб виглядати погрозніше. Щоб мене більше людей боялись. О, Шелі тімиться. О, там ще й Мортіс. Мортіс, bring of you. Мортіс, bring of you. Шелі, Шелька йде його мочити. Йдемо, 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 йдемо. Треба бути живим щитом.
Ну я ж навіть урона. Там Шелька вмерла, походу. То не та Шелька. То не та Шелька. Ай! Щоб їх дідько побрав. Чакс, дякую тобі за те, що ти зі мною затімився, але по ітогах ти мене вбив. Якось так, так. Угу. Я буду рахувати, якщо що, без серій побед, того що, ну, серія побед це в будь-якому випадку великий плюс, так що. Ні-ні-ні. Так, в нас тут є Едгар один, два Дінамайка. Все, що встиг побачити, то і кажу. Так. Треба добути, напевно, баночки. І зараз затімитись попробувати. Really? Чого так легко всі тімляться? Але, звісно, боїться, боїться, боїться. Шелька боїться. А ну, пробуємо затімитись. Якщо я вже тестував грати, я просто зміг, ми четверо просто затімились, і ми просто лишилися в топі. Але тоді я урон зносив. Якось так, треба його зажати. Треба його зажати і налякати його. Ну, давай, тімінг, тімінг, давай, давай. А то ти не вийдеш. Ану, ану, пішли, пішли, що ти боїшся? Пішли. Ну чого у вас конфлікт? Ні, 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 не бийтесь. Не бийтесь, тімтесь, тімтесь. Шелі, ні, Шелі, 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 Шелі. Я там до. Є, Шелі, Шелі, красава. Красава. О, Дінамайк ще з нами затімився. Імба. Так, нас четверо. Едгар, Едгар, ні, я ж навіть йому нічого зробити не міг. Я, напевно, це скажу в відео дуже багатецько. Це ж халепа. Ну, все, я вже вмер, ну, я урон наніс. Так. Тут я провалився, але я нічого своїм уроном не добився. Так. 10 з 10. Грузом, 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 грузом. Як думаєте, піду в плюс чи в мінус за сьогоднішній відеоролик? Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. І йой. Раз, два. Все, що встиг побачити. Два культа. І усе. Треба затімити зі базом. Я зрозумів, все, все, я його не чіпаю. Окей. Ні, ну може попробувати, а? Може, я буду тупорилим. Давайте тімінг, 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 тімінг. Вольт. Я ненавижу вольтів. Все, то капець.
Вони ж бачать, що. А, дякую. Хоча б що попередив. Бо є люди, які не попереджають. І просто починають, типу, перше затім. Добре, що він не перше затімився, а потім почав вбивати. А просто, типу, нормально відмовився. Я перестрибнув тивор річку. Ні, ну я ж навіть нікому урона навіть не наніс. Друзі, давайте будемо подобрішими. А? Тому що вони мене просто взяли і зажали, а я урона навіть нанести не можу. Йоу, оце халепа, халепська. То дійсно халепа. Oh, no. Ледве вижив. Фух. Вольт зніс культа. Я вже в топ-3, найс. Ну давай затімимось. Ну ти дурна чи що? Нащо? От нащо? На нього такий, на нього. І. Ай, це було погано, це було дуже погано. Це було дуже-дуже-дуже погано. От і за що? За що? Чого ви такі всі? І дізлайк кинула. Конечно. Ото круто. От від кого, від кого, але від того, що я з нею затімився, а потім вона мене добила, я такого не очікував, що вона дізлайк покаже. Що, типа, це тупо. Яке? Ну, чесне слово. О, тут мортіси є жорсткі. Жорсткі мортіси. Є один Макс і одне Пенні. Вона з Максом зміг затімитись, балдеж. Це тобі, це тобі. Я все рівно урона зносити не можу. Лайк. Але боїться, боїться. Довіряйте, повірте, якщо ви бачите нік Сой, то точно я. І зі мною можна тімитися. Але наступні рубрики будуть жах. Я собі знайшов жертву. Ну, як жертву? Тімінг. Ідіть, треба баночки вкрасти. А ну, затімитись. Ні, не тімиться. Ні перший, ні другий, походу. Ну затімся, ну ти ж бачиш, що я тімлюсь, ми затімились. О, боже мій, це халепа. Дійсно халепа. Я можу зараз втекти спокійно. Хоча ні, я наоборот поведу під більше уражень. Давай затімимось, скільки тобі толдичити. Мало хп, мало хп.
Ну, якщо я його налякаю. А якщо я налякаю? М? Ай, ультую, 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 ультую. Біжи, біжи, біжим, біжим, біжим. Треба віляти. Ай, все, все, мені габа, мені кінець. Тут аж і звідки взявся той. Це все, я капець. Я капець розстроєний. Ну, плюс два, я все рівно поки що ще йду в плюс. Зараз тривога, але я продовжую вам монтувати відосик. Так, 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 так. Заходимо. І в нас два Еда, три Едгара, чотири Едгара, один Дінамайк, один Ворон і одна Пайпер. От з Пайпер треба затімитись, затімитись, затімитись. Тімишся? Якщо тімишся, імба. Куди вона втекла? Вона що, боїться мене? Ану. Ану, зараз за шкабірку. За що? От за що нафіг? Вроде бы затімилися, вроде бы і ні. Можу поняти. Так що там? Вроде бы лайк поставила, а підписатись не підписалась. <laughs> Ладно, ладно. Вроде, ну, його судьба наказала. Мінус 6. Ой-ой, оце халепа. <clears throat> Ну, я думаю, якщо я би не дергався, я би нормально би грав. Так, може візьмемо. Я беру, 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 беру. Більш грозного бравлера, але буду менш урону наносити, чим він може. <clears throat> Я трошечки захрип, так як в мене перехідний вік, і голос міняється. Було, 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 треба затімитись, треба затімитись. Втік. Собака, собака. Я ноль урона наношу за гру. І типа просто. Ай, це. Я не знаю, я вже не бачив сенсу вже тікати навіть. Це просто якась халепа. Мінус 4. Ой-ой, оце халепа. Оце халепа. Тан-тан-тан-тан. І переходьте по ссылці в описі у мій клуб. От є Віталік, він дуже давно в клані, тим більше я його знаю, він мені малював артики. Я його повисив до. Зараз повишу до віце-президента. А ви обов'язково приходьте, так як нас 14 лише. І в клубі нас дуже мало, щоб грати в мега-копілку. А ми клан сильний, хочемо участвувати в ній. <clears throat> Так. Набор іде зі 5 тисяч кубків. Грузить, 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 грузить. У, тут Сквік і Дінам. Боже, і все. І там Кольт ще був. Я не знаю, це буде, напевно, дуже погана каточка. Опана, там ще один бас.
А, ні, не бас, не бас. Ай. Ну не, ну ти ж бачиш. Ой, що сталося? Ну ти ж бачиш, що я тімлюсь. Ну що за фігня? Ну ти ж бачиш, що я тімлюсь, ну йоп. Макарьок. От могла би затімитись, би жила би була, могла би спокійно вийти. Во-во. То вон так от. Ну я мирний, ну йоп. Сильно, сильно. 65 хп. 65 хп. Все, там халепа. Я надіюся, що він не буде стріляти. І третє місце плюс 6. Також дуже файно. <clears throat> Якщо ви не проти, я поп'ю водички. Дякую. Щоб було легше говорити, так як я сильно захрипаю, горло сохне. Так от. У мене просто тут стакан з водою. Ви зрозуміли, я би міг би цей кадр вирізати, але. Ну, давай, ти ж затімився, то йди там твої банки. Я не хочу здатися трусом, але він не тімився. Ну, бляха! Це неможливо! Мінус 4. Все, це тільт. Пробую ще раз і все. І усе, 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 усе. Так. Едгар, Ворон, Леон, Гейл. І все. Папа Гейл. Добиваємо баночку, баночку добиваємо. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Так, бачимо культа, треба пробувати. Ні, він не хоче тімитись. А ну, ворон, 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 ворон. Та я тобі ж навіть урона не нанесу. Ого, налякав, бляха, не дам пройти, да? А може ви зайти? Бляха, муха. Та не стріляй, ну ти ж бачиш, що я зі всіма тімлюсь. Ой, це халепа, я дійсно кажу. Я дійсно кажу. Та, ну, давай затімимось. Давай, Джекі. Ну, от і за що? Її судьба <laughs> накаже туди її. <clears throat> Ну, майже її наказала судьба. А трошечки йде тімити. Ага, я вже тобі не довіряю, вже все. Ай. Ті Леони, я не знаю, то він далеко стріляє, то ні. Геть. Ну, там вже халепа. Я трошечки тупанув, і це вже шостий, ну, плюс 0, це я рахувати не буду. Нам-нам-нам. Ви обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. <clears throat> Тан-дан-дан-тан-тан, Тан-тан-тан. <clears throat> А я люблю, коли ви підписуєтесь. Один Едгар і Барлі. Давай затімимось, Барлі. От з Барлі буде легко. Ей! Ну та я ж бас, чого ти не затімишся? Це якась халепа. Дійсно, це якась халепа. Я ж з ним тімлюсь. О, бас, давай затімимось. А зі всіх сторін жмуть. Це просто халепа. Все, мене зараз б'ють. Ну, там же сенсу тікати не було, там вже все очевидно. Мінус 4. Я починаю трошечки тільтувати, трошечки тільтувати, да. Тут якось так виходить. Да. О, біля нас, як його там, дуже бісячий ідіот. Ну, я вроде бы. Ну ні, ну я ж затімився. Ну я ж затімився. Ну да я ульту позбираю себе, ну. Все, я можу втекти. Все, я можу втекти. Щоб його дідько побрав. Ні, він просто наді мною здівається. Просто наді мною бавиться. Ну давай затімимось, останній шанс даю. Будь ласка. Ну, будь ласка, ну я ж зараз зірвусь. Ладно, не зірвусь. О, сьоме місце, плюс 0. Це халепа, я поки що таке відчуття, наче йду вже в мінус. Великий мінус. Ну і ну, ну. Така прикольна аватарка, мені подобаються фіолетові неони. Так. Треба зараз зі сусідом подружитися. Це Ель Прімо. Ні, це Сенді. Давай тімінг. Тімінг. Тімінг, тімінг. Ні? Алло, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ну чому ти відмовлюєшся? Така прекрасна пропозиція мені була би. А ну давай, тім, тім, тім. Та Роза, давай. Ой, ні, я з Розою не тімився, ви що? Давай, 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 тім, бібі, бібі, бібі. Давай, тімінг. Давайте тімінг. Це мене то бояться, то ще щось. Давай тімінг, тімінг, тімінг. Чому так заходив в кусти, вона зараз не попаде. Застряг. Все. Ну, ти трошечки не вгадала. Може не збирати з нею ульту? М?
Майже. Так би спокійно зараз би втік. Ну, ладняче, нічого страшного. Буває. І так зійде. Так, бачу там Карла, можу затімитись, попробувати. Ану, ану, ану. Ай, я зрозумів, що ти сразу кипішуєш? Не кипішуй. Вася, Вася, не кипішуй. Ей, блін, там все. Це халепа! Плюс два. Тоді не халепа, ладно, ладно, не халепа, не халепа. Признаюсь, не халепа. Признаюсь. Най-на-най. Та-та-та-там-там. Тай-та-дай. Два Мортіса, один Барлі. О, Барлі. Треба з ним затімитись. Ану. Чогось Барлі бояться і не тімляться, я не можу зрозуміти. Ну я ж затімився, я тобі віддаю навіть банки. Ти розумієш, я би просто би, якби я би був би агресивним, я би просто би підійшов би і дав би тобі би в чуляку, і ти би так би не випендрювався. Ну, повезло, що я ютубер. Дуже повезло. Мені вже сумно, я не знаю, як так грати. У мене просто вже йде по-любому в мінус. Так, от сижу. Тут Барлі, Мортіс. Мортіс, bring you. Ні? Та давай. Ми ж тімимось, да? Ми ж тімимось. В тебе шість банок, у мене одна. Ну то пішли, що ти боїшся там зажимаєшся? Ну, щоб ти мене не вбив. Боляче, е! Ні, типу, це прикол був якийсь, правильно? Ладно, плюс два, нормально. І так добре. На-най-най-най-най-най-най. Да, конечно, я в четвертій ранку, 4:20 знімаю відос, а в 10:32 я його монтую. Якось так інтересно виходить. Хтось поспав менше 8 годин. <clears throat> Ну, буває, правильно ж, буває. Буває. 10:32 я вже домонтовую відеоролик цей. Буває ж, правильно? Буває. Він щось не хоче тімитися, ну, Брок, давай тімінг. Я поняв, не будеш тімінг. А ну, може, два рази района, а, от прокурора, а. Мгм, мгм, мгм. Дай, да, дай, крутим, ми мутим, крутим, путим, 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 крутим, мутим, мутим, мутим. Пана. Так, гаджет в допомогу мені.
Ні, ну я ж навіть нічого халепного не зробив, я просто хотів ульту накупити і все. Нічого страшного. Мазила. Мадзіла. Мадзіла, крабдзіла. Пім. І утік. І утік. У мене настрою немає. Все, це халепа. Я просто по-любому йду в мінус. Давай тімінг. Ну ти дальник, ну ти дальник, ну ти ж маєш тімитись. Я поняв. О. Якщо мені зараз плюха прилетить, буде імба. Ну, вона, як мінімум, мені не дала плюху. Це вже щось радує. А та дасть плюху, по-любому. Давай їй плюху. Майже, мазіла трошечки. Оце халепа тобі за те, що ти не зізналась. Ну, ладняче, третє місце також добре. Правильно? Плюс 6. Нормально. І так зійде. І я підрахував, скільки получилося, і вийшло мінус 3. Якось так. Вибачаюся за те, що сильно хроплю. Всім пока.